Здоровенькі були. Ми його шукали, довго спілкувалися, вибирали, і він до нас приїхав. Ось так він упакований. Е, до речі, теж так непогано, щоб дихав, але він спокійний. Мускусів я так пакувати не можу, тому що мускуси вони вар'яти, скачуть, і мені би, як то кажуть, вони би то все порвали, вистрибнули, і була би біда. Бігали би всіх цей. Приїхав він до нас з Білої Церкви, е, передали потягом е, швидкісним. Їхав він в вагоні купе, але був не в вагоні, не в купе, а в тамбурі. Так, зараз я хочу просто заради цікавості поважити його, подивитися. Просто, просто цікаво. Це молодий селезень до наших дівчат. А потім старую коробку. Ось, є. Е, треба почитати ще про цю породу і вже собі дізнатися. Ось він який. Бачите? Вася, ти бачиш, хто у нас приїхав? Васьок. Васька хоче гладитись, йому скучно. Ось він, дуже спокійний, молоденький, шия ще не зелена. Ось такий наш селезень руанець. Та, шипить, правда. Ну нічого, потім він нас тут побуде і завтра поїде вже до своїх дівчат. Правда, красунчику? Спокійний. Цікавий такий. Молоденький. Фу. Ну що, він прибув вже на своє місце призначення. Ось такий наш хлопець. Е, Боже, скільки місяців йому? По-моєму, чи чотири, чи п'ять, я вже забув. Але ось такий хлопець прибув до наших дівчат. Молоденький, викупався. Він був в місті у нас, сидів в клітці два дня. Стресував, бідний, не їв. А тут він вже от з нашими дівчатами. Як то кажуть, починається новий проект «Руанська качка». Хочу протестувати ті качки, так же само, як холмогори, тому що одне пишуть в реалі зовсім друге, третє розказують, а так, думаю, на власному досвіді переконаюся і поділюся своїми враженнями. Там я ділився про своїми враженнями про отримання певних порід курей. От, а зараз хочу протестувати руанську качку. Я ще, до речі, не читав їхніх характеристик. Там переважно всі зразу, а яка вага, скільки важить. Ось, коробка важив, він з коробки важив чотири з копійками, ну хай буде коробка півтора, я думаю, що він десь три кілограми має.
Де ти йдеш? <clears throat> Е, ті, що там завжди вказують, що там вага е, тої породи качки чи качура, чи гуски така, то <clears throat> але вони не вказують, скільки місяців та вага має бути в певної породи. А так як вони молоді, може бути це в рік, може бути це і в шість місяців вага. От, а так ми будемо бачити все на своєму власному досвіді. Так, два селезні. Завтра вони їдуть зі мною, є два замовлені. Забираємо їх з собою. Один поїде в Олесько, а інший тут біля Франківська в Тисмениці буде мешкати. Так що такий то наш от селезень. Де він дівся? <clears throat> Ночував він з качечками зразу. Зараз він ще привикає, то його перші, як то кажуть, хвилини на новому господарстві. В нас буде сімейка, дасть Бог, будемо живі, здорові. Це буде чиста качка руанка, руанець, руанської породи, чи як там правильно, і селезень. <clears throat> Наша качечка старша від нього, десь на місяців так два, і я бачу, що вона навіть і більше. Ну, це видно візуально. І лишається ось ця чорна буде з ними. Е, ну, вона теж досить така велика. Ну, поки що ми її лишаємо, може вона якась там помісна руанця з чимось. Ось. І буде в нас така невеличка сімейка, два плюс один. Е, думаю, що вони будуть нестися окремо. Е, тобто, щоб я зможу відібрати яйце від чистого руан, від руанської качки і від цієї чорної. І буде в нас вже така от <clears throat> одна буде п'ятдесят на п'ятдесят на м'ясо, а цю ми будемо тестувати і дивитися, як будуть рости каченята, як буде заплідненість. Тому що кажуть, що ця порода більше дає по заплідненості, коли є на водоймі, парується, відбувається парування качок. Думаю, що будемо живі, здорові, будуть вони у нас ходити сюди і вже, як то кажуть, переконаємося на власному досвіді, як вони, що вони. Його трошки гонять, гонять його навіть і гуси. Гуси бачать, що щось нове, гусак за ним ходив. Зараз він намотує круги, призвичаюється. Думаю, за пару днів він нас привикне, і мускуси його не будуть чіпати, і качечки до нього привикнуть, бо качечки такі трошки в нас гонорові. Ну і ще плюс того, що він молодий, був би він же би старший, може би там дав себе парувати, то би щось, як то кажуть, качечки до нього звикали. А так він ще юний хлопчисько, юнак. От, потім ще поважимо одного селезня молодого чотиримісячного, то ще покажу, і подивимося, як пройде день нашого руанця на новому господарстві.
Час від часу спостерігаю за ними. Вони собі все ж таки крякалки, вони більше люблять, як то кажуть, води. Сидять собі на потоці, нікуди не йдуть, а шипуни більше люблять, коли сухо. Ось цього першого красення маємо поважити. Та, чотиримісячно. Крила має брудні, думаю, вижено, хай де покупається. Е, не знаю, чи я розказував, тому що відео знімав <laughs> пару днів, коли селезень приїхав. Приїхав він до нас з Білої Церкви. Я реально ним дуже задоволений. Е, щось таке нове, як то кажуть, як маленька дитина якоюсь новою іграшкою. Ну, нова порода на, на подвір'ї щось водиться. І вже цікаві якісь такі будуть спостереження за нею. От. Кому качечок, мускусів, мускусних звертайтеся, тому що шкода їх на м'ясо пускати. О, качурі вже бачу, хочуть парувати молодих. До речі, я бачив, що вони цей е, парували наших крякалок. Нічого, завтра вони поїдуть, їх не буде, буде мускуса менше. Так, кому качечок мускусних, звертайтеся. Є ще пару штук, хороші екземпляри, шкода на м'ясо. То залюбки продамо. Настрашився, бідний втік до його піджену, до качок. Обіцяв, що зважу чотиримісячного селезня. п'ять двісті. Ой, трошки є, що? Гарний буде козак. Та, п'ять двісті. Не міняється ціна. Ото ціна, вага. Біжи. Ой, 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 мішок віддай. Один красень наш. Ну, у нього мама потужна була. Тато молодий, от його збоку тато. Джонні молодший. Він так на вигляд Джонні невеликий. Але діти непогані. Так, і подивимося, як наш селезень. Він, до речі, сьогодні відбув гарно з дівчатами. Приходив сам до них. Е, потім трошки їх лишав. Закриваємо їх окремо в клітку. Ну, ну, тих, тих. Ось такий наш красунчик, молодий.
Бачимо, що він відка... Ну, тут так не видно, але коли вони ходять так зверху подивитися, він ще такий вузенький, ще не виріс. Бере другу, я так розумію, що він бере другий пір'я. Хвостик в нього ще не закручений. От. Голова ще не повністю зелена, але такі загальні риси в нього хороші. Ця чорна лишається, вона теж така потужна тітка на вигляд виглядає. Як я казав, що будемо щось таке собі старатися. Я думаю, що вони не занесуться разом, або яйця будуть різнитися по кольору, або вони будуть нестися в різних гніздах, що можна буде е, відібрати. Ось такий маленький проєкт «Руанська качка». Е, дасть Бог, будемо живі, здорові. Бачите, які в них донизу потужні такі. Е, буду знімати, доглядати за ними і, як то кажуть, показувати все, розказувати про тих качок. Тішуся я селезнем. Дуже гарний красунчик. Це як дитина якоюсь новою іграшкою, так же само я. Нова порода на нашому господарстві. Будемо ми за нею доглядати. Трохи як вагала ми, як то кажуть, за такими гва-гва-гва скучили, бо в нас не було ніколи такого. Качки спокійні, зранку як поїли, цілий день вони на потічку. Перед вечором прийшли, щось трохи там перекусили і погнали далі на потічок. Е, наш красень перший день від... гарно провів. Знайшов дорогу додому, дорогу з дому. Я його два рази виганяв до качок, він сидів тільки в стайню, заходив, бо ще боявся. Гуси на нього, як то кажуть, теж нападали. Все ж таки відчували якусь конкуренцію, чи що, чи щось, щось нове. Але ось такий наш красунчик. Ну вийди сюди, ми на тебе подивимося. Сховався він там. Зеленодзьобий. І тут така качка красуня біля нього. Якось знімлю відео зважування, все ж таки цікаво мені як, але не хочу вже е, ними колотити, тому що перший день він поїздом їхав до нас, в коробці, в Франківську там сидів, в клітці, потім знов їхав в коробці, він бідний, змучений, практично нічого не їв, якийсь стидливий, я тепер вже бачу там до корити сьогодні шолупався, щось шукав, то вже хай він собі побуде і відбуде, як то кажуть, узвичається, а потім все ж таки ми зробимо ще раз про них відео і зважимо їх, і покажемо, і будемо за ними спостерігати. От має, бачите, вона таки має груди, як е, ця качка руанка, дикого е, кольору, е, окрасу, кольору, чи як там правильно, е, як холмогори. А в тої немає чорної, в неї просто така широка грудка, але вона на вигляд теж непогана. Росла вона сама перша, росла вона масивніша. Руанка відставала, але руанка її догнала. Та, красивий такий колір. Дикий.
А. Все, всім спокійної ночі, миру, злагоди, любові і Божої благодаті.